Вітаю вас, любі малята! Малята, подивіться, а що це у мене? Так, це акваріум. Скажіть мені, будь ласка, а хто живе в акваріумі? Правильно, рибки. Акваріум – це будиночок для рибок. Подивіться, які вони гарні, різнокольорові, різні за величиною, є великі і маленькі. Малята, а ось у нас ще є акваріум з рибками. Давайте ми для них намалюємо водорослі та камінчики. Водорослі будемо малювати фарбою зеленого кольору. Ось я беру пензлик і починаю малювати згори донизу. Ось так. І з цього боку намалюю. А тепер намалюємо камінчики. Подивіться, малята, який гарний акваріум у нас вийшов. Рибкам дуже сподобається. Малята, чи сподобалось вам сьогодні малювати зі мною? Мені дуже цікаво, які акваріуми вийшли у вас. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. А зараз до побачення, малята! До нових зустрічей!